Що у вас ювілей, наприклад, день народження, і вам потрібно запросити з різних країн всіх ваших родичів. Ви дзвоните там до тітки, не знаю, в Казахстан, на таке-то число приїдь, а вона каже: ой, у мене там помідори кручу, я не знаю, чи я зможу. Дзвоните до дядька в Канаду, він каже: я, може, вийду, але може не вийде, не вийде, бо в мене там справи. Дзвоните ще комусь, ой, я не знаю, в мене робота. Уявіть собі, як складно в одному місці і в проміжок оцей тиждень, 10 днів зібрати таку кількість музикантів. Тобто я зараз хочу вашу увагу звернути не на музику саму, тому що сама музика, її описувати, це те ж саме, що от ми там парфуми намагаємося описати. Тонкий, теплий запах. Ну є люди, які вміють, ну погодьтесь, це неможливо, поки сама не понюхаєш. Так само з музикою описати, є 7 нот, і от вони їх грають. <laughs> Власне. Але в джазі там, напевно, є якісь нюанси, там, певно, 7,5 є ноти. Так от, я би дуже хотіла, щоб ви звернули увагу на організацію, бо це фантастика – зібрати в одному місті і потім повести їх по інших містах таку кількість музикантів. Завжди до останнього страшно, що хтось зірветься. І від цього ніхто в світі на жодному фестивалі, навіть найсильнішому, не застрахований. Навіть найбільші зірки можуть захворіти, а деколи й вмерти. Я не буду про Майкла Джексона зараз говорити, все нормально. Так от, стосовно Jazz Bez, кому там 70?
Багато кому.
Прошу.
Чорний гумор.
І от, ну, чорна музика, чорний гумор. І ось коли вони всі зібралися, тоді починається ця прес-конференція. Тобто ця прес-конференція – це символ того, що друзі, здається, всі можуть приїхати. І тому ми з задоволенням це розповідаємо. Є ще одна така штука. Уявіть собі, знову ж таки, у вас є день народження, це та тітка в Казахстані, дядько в Канаді. У вас є купа грошей, бо вам їх дав якийсь там банк, а вуйко з Канади вже давно вже, вуйко з Ізраїлю. І ви сидите і думаєте, ось стільки грошей, а замовлю тих, тих і тих, половину грошей ті вкрадуть, половину ті щось зроблять, але ви собі щось там нафантазуєте. І ви знаєте, така ситуація розлінює. Ти перестаєш напружуватись, креативити і виходити з ситуації. А тепер уявіть іншу ситуацію. Ти маєш зробити в 11 раз фестиваль, який по кількості груп, днів, акцій є найбільший в Україні. Я чула на деяких засобах інформації найбільше у Львові, він найбільший в Україні. Якби навіть Коктебель стільки днів не відбувається. Всі фестивалі на берегах Дніпра, там також їх є чимало. Вони стільки років підряд з такою регулярністю, з такою кількістю груп не відбуваються. Це є унікальний фестиваль. І ось ви знаєте, ви мусите це зробити, тому що якщо, не дай Боже, не зробить Дзига цього фестивалю, скаже, а, вже ж Дзига там обламалася, вже не виходить їй цей Jazz Bez робити. Вони, якщо не зроблять, їм закинуть, здалися. А якщо зроблять, Ой, поляків знову везуть, що там з України? Починаються закиди. Ми маємо звичку шукати якийсь такий мінус. Не те пиво продають на концерті. Крісло у мене скрипить, до речі, друзі. Я от не рухаюсь, я не хотіла цього казати. Це пряме стосунок має до джазу. Так ось, їм в 100 раз складніше. Бо вони мусять це організувати до останньої хвилини, не знаючи, в які борги вони влізають, і чи вистачить їм на це все наснаги, грошей тощо. Але, знаєте, є така банальна фраза, що поет мусить бути голодним. Тому мені деколи здається, що я їм бажаю, щоб їм щоразу так було важко, хай потім вам впадуть ті гроші. А ще кажуть, на небесах воздасться. Так от, це другий чорний гумор. Ну ж чорна музика, так? Що і ваші предки, наші діти, правнуки, можливо, навіть на будинку буде ця табличка, ці люди творили Jazz Bez, ви на Сихові живете? Ну нічого, там теж табличка. Там нема, до речі, ще їх історичний центр зайнятий іншими людьми. Я вже теж придивилася собі місце там на виїзді зі Львова, стовпчик зайнятий. Незмінна ведуча. Тобто йшли роки, у мене вже вставна щелепа, 5 костилів. Я буду вимагати виносити мене на сцену і требувати продовження банкета, тобто джаз-безу. Так ось їм 100 раз складніше. Вони мусять щоразу так. Я з ним пив каву в Нью-Йорку, тому він по дружбі до мене приїде. Французи, якби в нас дружба народів. Поляки, ну ви ж розумієте, в Україні криза, половину країни сидить у в'язницях, половину десь там щось робить, пожалійте, приїдьте. Кожний музикант є вирваний з свого звичного, комфортного середовища, привезений сюди, з кожним інша історія, яким чином він потрапив. Тобто, напевно, історії: алло, доброго дня, в нас через рік Jazz Bez, ми вам оплачуємо весь ваш гонорар, звичайно, три страуса будуть в вашій гримерці.